У Рівному в міському будинку культури відбулося тринадцяте національне читання, яке проходить під патронатом президента Польщі. Заходи, присвячені польській культурі, вже стали доброю традицією нашого краю, каже голова Товариства польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта Владислав Багінський.
Це традиційне читання. Це почалося у дві тисячі дванадцятому році. Президент Польщі Коморовський тогочасний таку ініціативу запропонував, щоб з метою популяризації польської класичної літератури вибирати якийсь твір польської художньої літератури і його читати. І це завжди починає президентська пара, оце там, бачите, під патронатом пари президентської. І потім ця естафета йде вже по всьому світі, де ж є польські організації, де спільноти поляків підтримують.
Цього року для читання обрали фрагменти драми «Кордіан» Юліуша Словацького. Польський поет і драматург, один із трьох національних поетів-пророків польської літератури, народився четвертого вересня тисяча вісімсот дев'ятого року в місті Кременець, нині Тернопільської області. Письменник знав дев'ять мов та мав великий талант. Твори Словацького торкаються важливих проблем, пов'язаних з національно-визвольною боротьбою.
I to zawsze dla nas tak, takie święto, dlatego że chętnie uczniowie zgadzają się do tej recytacji, to i proza, i, i poezja. Mamy fajny zespół, dziewczyny zawsze <laughs> uczestniczą pięknym śpiewem, grą na instrumentach muzycznych.
Національне читання відвідали викладачі та учні Товариства польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта, шанувальники польської літератури, а також консул Генерального консульства Речі Посполитої у Луцьку пан Марек Войцеховський з дружиною пані Анною Войцеховською. Національне читання викликало шквал емоцій у присутніх.
Jest to dla mnie niesamowite wydarzenie, zarówno pod względem artystycznym, bo faktycznie wspaniale wszystko zostało przygotowane.
Для мене це надзвичайна подія, я вражений. Все дуже гарно підготовлено з огляду на мистецьку сторону заходу.
To, co Ukraińcy robią, walcząc z Rosją, jest niesamowite i, i po prostu e, cały czas musimy jak gdyby mieć to na myśli.
Те, що сьогодні українці роблять, коли протистоять агресії Росії, це щось несамовите. А сьогоднішня подія ще раз нагадує, ми маємо постійно про ці цінності пам'ятати. Не лише ми, поляки, але й українці, всі, хто є патріотами своєї країни.
Nie tylko my, Polacy, ale właśnie Ukraińcy, wszyscy, którzy, wszyscy, którzy są patriotami w swoim
Поезія і драматургія Юліуша Словацького навіки увійшла в скарбницю не лише польської, а й світової літератури.
Na zachodzie stuklowa wyrasta poczwara, lecz wkrótce w peterburskiej każę ulać hucie loże drugie dla ludów zachodu. Miarę na długość weźmie z moskiewskiego rodu, a który naród dłuższy nad lożą hucie, kryształu nie rozciągnę, lud skrócę o głowę. Ludy, poślę wam, poślę loże kryształowe.
Окрасою заходу стали пісні у виконанні ансамблю «Фаустина», який діє у Рівному вже понад двадцять років.
Ми співаємо при костелі святих апостолів Петра і Павла і при Товаристві культури польської. Ми завжди дуже з радістю йдемо на ці заходи, бо відчуваємо, у нас є теж польське коріння, і ми відчуваємо цю польськість в нас. А пісні співали з нашого репертуару теж польські квяти, це така туга по Польщі. І в нашому репертуарі багато пісень народних польських, патріотичних. І дуже радіємо, що ми можемо приймати участь у таких заходах.
Організатори радіють, що попри виклики нашого часу, все ж вдається на високому рівні продовжувати традицію національного читання, адже культура – це те, що нас об'єднує.
Dzielmy się chlebem i troską, niech już nikt nie będzie sam. Ziemia jest globalną wioską, tym bardziej więc się uda nam razem być. Ładniej żyć, przestańmy kryć sympatii nić. Umiemy żyć obok zła, nauczmy się wreszcie żyć obok siebie.